Прочитавши цю книгу, я зараз можу підтвердити, що та філософія проявилася в моєму житті. Мої пріоритети, котрі коригували мої відчуття внутрішні, як я почуваюся в конкретному середовищі, що є суттєвим в житті, котрі коригували мої фото і відео по якості, по зовнішньому варіанту, бо якщо хтось подивиться мої відео багато років тому і ті, котрі зараз, суттєва різниця відчувається в тому, як формується особистість разом з тією філософією, котра запрограмована в тих пристроях. Вдячність автору книги й тим, хто працював з текстом, за можливість українською мовою читати цю книгу.